Життя сповнене логіки, але з гумором і перчиком. Розумний чоловік поруч із розумною жінкою – це легкий флірт і нескінченні розмови, які ніколи не набридають. Якщо чоловік розумний, а жінка недалека, у підсумку виходить мама-одиначка. А от коли чоловік не відзначається особливою кмітливістю, а жінка розумна, стабільна сім'я гарантована. Нерозумний чоловік із недалекою жінкою – тут вже все серйозніше – мама-героїня. На роботі теж усе залежить від поєднання розуму. Розумний керівник і розумний працівник приносять прибуток, а розумний керівник із дурнуватим працівником – продуктивність, хоч і з кумедними наслідками. Дурнуватий керівник і розумний працівник – останній стрімко підіймається кар'єрними сходами. А коли дурнуватий керівник потрапляє на такого самого працівника, виходять вічні переробки та п'ятничні аврали, що змушують мріяти про пенсію ще до тридцяти. Чоловіки й гроші теж живуть за своїми законами. Вони заплатять двісті гривень за те, що справді треба. Жінки ж куплять за сто те, що коштувало двісті, навіть якщо не треба, бо акція. І так само з хвилюванням про майбутнє. Жінка переймається ще до весілля, а чоловік починає хвилюватись лише після того, як штамп поставлений. Успіх у стосунках теж має свою формулу. Успішний чоловік – той, хто заробляє більше, ніж встигає витратити його дружина. Успішна жінка – та, що такого чоловіка знайшла. Щоб бути щасливим з чоловіком, треба його добре розуміти й трішечки любити. Щоб бути щасливим із жінкою, любити сильно і навіть не намагатися зрозуміти. Жінка виходить заміж, сподіваючись, що чоловік зміниться. Він не змінюється. Чоловік одружується, сподіваючись, що жінка не зміниться. Вона змінюється. І пам'ятайте, останнє слово в суперечці завжди залишається за жінкою, а кожне наступне слово чоловіка лише відкриває новий раунд. Справжній оптимізм полягає в тому, щоб просити викарбувати на надгробку «Цьомчики всім, побачимось». І хто взагалі придумав, що з жінками складно? Підійшов, обійняв і сказав: «Ти сьогодні така гарна й розумна». Якщо взагалі нічого не приходить у голову, запитайте просто: «Слухай, ти що, схудла?» І життя зразу стає легшим, веселішим і трохи передбачуванішим.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.